Ворог далі атакує інформаційними хвилями. Пропаганда, яка тривала щодо того, що президент підписав договір про капітуляцію – фейк. Інформація щодо того, що в Херсонській області, зокрема в місті Херсон, зустрічають ворога з квітами та з гаслами «Дякуємо, спасібо» – це все фейк, нічого подібного немає. Розмови, які зараз, точніше фейк, який поширюється щодо того, що розмови українців прослуховують в зв'язку з військовим станом. Жодна інформація не відповідає дійсності. Ті чи інші фейки ми будемо спростовувати і одразу вам повідомляти. Також прохання до користувачів соціальних мереж. Перед тим, як ви поширюєте ту чи іншу інформацію, одразу перевіряйте її на Instagram-сторінках, на Фейсбук-сторінках, на офіційних сайтах відомства силових структур. Це є Міністерство оборони України, Служба безпеки України, Офіс президента України, Кабінет міністрів України, Генеральний штаб. Будь ласка, на цих всіх офіційних сторінках є достовірна інформація. Не перерепощуйте інформацію, яка є сумнівною або яка є на перший погляд достовірною. Тільки після цього ми зможемо подолати ворога в інформаційній війні, не шкодивши самі один одному. Також СБУ хоче повідомити про можливі вкиди інформації, яка очікується. Це так, інсайдом. Отже, очікуємо вкиди про діяльність секретної тюрми СБУ ЦРУ на українській території. Нібито її ув'язнені, котрі потрапили в полон ЗСУ, передадуть відео з тюрм. А от роль саме ув'язнених для цієї тюрми будуть відігравати представники бойовики ОРДЛО та колишні військові дезертири чи злочинці. Також у соцмережах вороги створюють безліч фейкових сторінок Служби безпеки України, Міністерства оборони України. А на них нібито наші посадовці чи військові під загрозою фізичного насильства закликають співпрацювати з окупантами чи розповідають про капітуляцію Києва. Фейк. Блокуйте одразу ці сторінки. На всяк випадок нагадуємо, що мер Куп'янська, який вирішив здати місто, отримав в той же день підозру від Служби безпеки України. Також ворог ретранслює через російське телебачення інформацію про те, що дійсно Херсон захоплений, що ввійшли російські війська, але це не відповідає дійсності. За допомогою своїх месенджерів, за допомогою своїх знайомих, будь ласка, поширюйте інформацію. Зараз є офіційне відео на Фейсбук-сторінці управління СБУ Львівської області щодо того, що ця інформація не є правдивою, що Херсон повстав заради України, з українськими прапорами вся площа заполонена людьми.